Всім привіт, друзі! Мене звати Tinemiykotic, і я радий вас бачити на новому відосі на моєму каналі. Ви зараз скажете, друзі, де я опинився? А я вам зараз зразу скажу, друзі. Я в своєму селі номер 13, там, де я потім пішов після того, тобто 27 травня 2024 року, я пішов в інше село. Але після цього, коли мені селяни написали лист, я зразу ж повернувся в це село. Ну, але ми не будемо затягувати час, і ми починаємо. Я зараз піду на свою ферму і. Де я опинився? О, адмін?
Та?
О, привіт! А що ти тут зробив? Ти нас заселився?
Та, я тут заселився. Я ще не мав так.
А ти мера просив хоч?
Та, просив.
Та, але мені треба на роботу, мені зараз немає ніякого до часу, будь ласка. Мені треба піти на роботу, все, давай, пока. Мені треба якось на роботу.
Стій!
Що?
Якщо ти не підеш зараз на роботу, то я тобі дам всі твої бажання виконую, коротше.
Реально?
Та. Я за тобою давно дивився, і той лист, що селяни написала, то я його написав.
Реально?
Так, щоб ти вернувся і за всі твої поступки я тобі все це все віддав.
Добре, так, що я хочу? Ну, для помилочі, давай мені, будь ласка, хліб десь, якщо можеш.
На.
О, ого, хліб, ото наїмся сьогодні. Давай, а можна ще, ну, давай алмази там, якщо можеш, то будь ласка.
Та. Добре, на, бери.
О, ого, багато. Слухай, дякую тобі, адмін. А знаєш, яке в мене ще сьогодні бажання?
Яке?
Поїхати в місто селянинів. Якраз я хотів сьогодні поїхати в місто селянинів після ферми, щось собі купити.
Закупитися?
Та, можна поїдемо сьогодні в місто селянинів?
Та, без проблем. В мене і так сьогодні є багато часу.
Поїдемо?
Так?
Давай, поїхали! Визиваєш таксі, чи ми телепортнемося?
Та давай телепортнемося, тож і грай і так.
Окей, давай зараз, давай телепортируй.
Давай, раз, два, три.
О, ми вже появились?
Так.
Капець, о, тут таке красиво, я не бачу, це що, недавно побудували?
Та ні, тут уже 3 роки тому побудували.
Але реально красиво. А ти що за таке за місце тут красиво?
Ну, то типу, мій будинок, я ж ми його ще не закінчили.
Це буде твій будинок в цьому?
Так?
Ваш, тобто будинок, о.
Так.
Красивий. Добре.
Вам не холодно? Я маю просто одяг.
Та ні, не холодно. Той, як би це сказати. У вас той. Щось можна ще побажати, якщо так.
Та, можна побажати без проблем.
Можна, будь ласка, той, ну як сказати, ну, може, якісь смарагди чи яке.
Є! На перший, на два.
Ого! Дякую, дякую, капець просто. Сьогодні мій самий найкращий день в Майнкрафті. Дякую вам, адмін.
Дивись.
О, аж тут сніжки?
Та, я маю сніжки.
А можна ще щось побажати, що ви маєте?
Та, без проблем.
Що, наприклад, ну, можна якісь, наприклад, ну, можна ще алмази, якщо є.
Одяг. Ну та на алмази.
Ого, дякую вам! А вже нема більше алмазів?
Нема, але що тут є поліпше. На, блок незериту набери.
Ого, дякую вам, дякую, просто. Це саме найкращий мій день, я вже другий раз це повторюю. Ну, може, ще я знаю, що. Давайте підемо в Макдональдс. Ого, скільки тут їх всіх, правда?
Та, їх тут багато тих.
Ну, то стільки тут черга, от по всьому місту щось їх нема, а тут прямо коло Макдональдса дуже багато.
Бо то сьогодні субота, всі хочуть віддихнути.
Ну, правильно якось. Давайте, може, кудись замовимо.
Цей замовляємо стол.
Да, але піти треба замовити туди.
Добре, я піду замовлю, ти поки стій.
Так, добре. Де той адмін?
О, привіт.
О, ти замовив щось нам?
Та, я от вже приніс.
О, вже ти. О.
На курочку собі яловичину.
Добрий день, добрий день, ми нічого не хочемо, дякую. Так, о, дякуємо, дякуємо. Дякую тобі. Так, що будемо, щось поговоримо чи ні?
Ну, то коротше, в мене така робота тяжка, мені треба на кожному сервері дивитися.
А що в тебе за рік сталося, ну, за цей 24 рік? Які в тебе були справи?
Ну, було, коротше, все добре, але було 1000 читерів тих. Блін, вони хотіли все зробити проти мене.
Угу, зрозуміло. Ну, це все стабільно, знаєш. Треба багато читерів, може, якийсь день тобі допомогти.
Так. Та ні, не треба.
Ну, бо щось, ну, давно не так, типу, не їли, давно не зустрічались, правильно?
Так.
А тут вже в один день ти просто прийшов до мене в село і зробив собі там будинок, так сказати, правда?
Так.
Так, я собі ще приготованою яловичиною дає. Так, треба ще куркою приготованою ще. Так поїсти, правда смачно, капець тут.
Так, все, ой, я в туалет. Все, поки я в туалет. Потім.
А ти привернешся?
Та, вернусь.
Він так, для чого так треба було стільки всього їсти на підряд? Ну, я так йому дав.
Нафіга я ці...
О, ти же є.
Та.
О, то може вже підемо, ми наїлися, може ще вдома доїмо.
Та. Та.
Ну то давай підемо, тут багато ще мають ходити, дай, наступний там.
Чо? А чо тут відкрита скриня?
Та не знаю, може якісь селяни не мусор клали, правильно?
Та.
Ну що будемо ще робити? Я тобі хочу одне бажання, ще якісь бажання сказати.
Давай.
Ну я не знаю, що можна. Ну, вон якусь там, наприклад, якусь, ну, якийсь молоток, якщо якийсь маєш, чи що там.
Да.
Булаву?
Та.
Капець, дякую, але капець, дякую. Просто, ну, просто клас, просто булаву маю. Ламати тут нічого не буду, бо мені штраф дадуть.
Ну, коротше, дуже класно, а можна ще щось забажати.
Коротше, я тобі дам оце от, набери собі.
Ого, а знаєш, що я ще хочу?
Що?
Зібратися на саму вершину, коротше, тут.
На.
Що? Да, але я хочу на саму вершину зібратися, ти знаєш?
Знаю. Ми зараз на оце от пішли, я тобі покажу, на яке ми зараз зібрали.
Я бачу, я вже бачу, чуєш? Чуєш, адмін, я вже бачу, во, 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 ти бачиш, яка
Так, це саме найвище.
в тому <clears throat> в місті?
Так.
То й давай заліземо, як би так сказати.
Тут просто закрили, коротше, тут можна відкрити.
Ну, давай, ідемо. Як так сказати, пішли? Та й нічого страшного, ідемо.
То давай. Так, пішли.
Та уявляєш, адмін, ми вже тут піднялися такі.
Та. Та.
І на вечір ми підня...
Ми вище хмар.
Капець, ти бачиш, капець, як вище хмара. Головне не впасти.
Так.
Та вже скажу, дивіться, як тут дуже високо. Це саме, напевно, велика вершина.
Вище Бурдж-Халіфи.
Реально дуже високо, нам треба якось, ну, так сказати, спуститися, а ми довго дуже піднімалися, десь 2 години, 2-3, правда?
Пуститись. Давай. Три, два.
Я ще, чекай, почекай, я ще не стрибав. Ну, будь ласка, мені ще треба так. Що?
Підготуватись.
У мене нема тих, як...
Саме головне.
У мене тотем безсмертя десь пропало. Чи є в мене... А, во, є, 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 все нормально, все нормально. Головне просто тут дуже страшно, головне не розбитися на смерть.
Давай. Три, два.
О, чекай, чекай, мені страшно, господи. Будь ласка, будь ласка, щоб все було.
Тихо.
Ми вище хмар, нам дуже страшно цього.
Так.
Фух, фух. Все буде добре, правильно?
Так, три, два, один.
Так, так.
Це виглядає потужно.
Ми літаємо по місту! Всім дякуємо за це відео! Ми вас просимо! Дякую вам за це відео! Дуже класне було відео. Дякую вам за перегляд, дякую всім за те, що ви подивилися це відео. Дякую вам всім. Другий, ну, багато вже разів прошу, але просто скажу дякую, це дуже класно. Це дуже все класно, то, що сьогодні було у нас в місті селянинів. Ну все, друзі, я приземляю! Ну і всім до побачення, всім дякуємо за перегляд і всім па-па!